Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в Аврорі. Напій молочний розчинний за 24 гривні 54 грами. Напій кавовий розчинний за 22 гривні. Є декілька смаків: фісташка, шоколад і ось такий варіант, <laughs> не можу розшифрувати. За 34 гривні суміш для приготування лимонаду. Виходить готового напою 1 літр. Це теж суміш для приготування лимонаду. Ціна 29 гривень. Акційна ціна на шторки москітні на магніті на двері. Ціна 75 гривень, розмір метр на 2,10. Вони однотонні, кольори на вибір. Розчинна кава чорна карта 50 грамів 74 гривні. Напій шоколадний за 55 гривень 104 грами, декілька смаків на вибір. Кава у стіках Нескафе 3 в 1 по 6 гривень. Якобс по 6 гривень, також 3 в 1 і Маккофе. Ціна 6 гривень. Набір контейнерів одноразових паперових із прозорою кришкою 29 гривень за 5 штук. Батончики Lion по 19. Такі трубочки вафельні із начинкою кокосовою за 12 гривень. Яйце сюрприз із подарунком десертом 20 гривень. Маршмеллоу кольорові 20 грамів 9 гривень. Маршмеллоу єдинороги по 39. Харібо желейні цукерочки по 38. Картопляні чипси Лейс 60 грамів 30 гривень. Прінглс 165 грамів за 139. Чипси Хрум 13 гривень. Картопляне пюре Ріва за 23 гривні. Акція діє з 10 по 16 липня. Желатин харчовий від Деко 25 грамів за 12 гривень. Перець чорний мелений Мрія 15. По 15 гривень щітки для чищення кухонні із ручкою. А ось такий варіант за 44 гривні. Не акційна ціна. Етажерка для ванної кімнати пластикова. Вона є трьохрівнева. Ціна 179 гривень. Пластик метал. Полиця у ванну кімнату кутова за 119 гривень. Матеріал пластик. Кріпиться на такі липучки.
Мильниця фігурна квітка по 19 гривень. Гнучка. Кошик для зберігання об'єм 4 літри 700 мл. 59. Акція на пральний порошок Грюнвальд 350 грамів 33 гривні. Порошок Tide Аквапудра для ручного прання 39 гривень, для автоматичного 47, 300 грамів. Гала Аквапудра для автоматичного прання 36 гривень, для ручного 32. Аріель Аквапудра 52 гривні 300 грамів. Капсули Savex 10 штук за 129. Персіл капсули для прання 189 гривень 13 штук. Ополіскувач Savex 84 гривні, об'єм 800 мл. Savex порошок кілограм та 200 грамів 148. Гала аквапудра 3 кг та 600 грамів 349. Пухастик 2 кг 100 грамів 255. Тайд аквапудра для кольорових речей 2 кг 100 грамів 255. Гала 1 кг та 800 грамів 197. Грюнвальд 2 кг 880 грамів 179. І Аріель порошок 2 кг 700 грамів 355 гривень. По 29 гривень губки для миття посуду чорного кольору 5 штук. Чорно-сірі губки для миття посуду 6 штук за 24 гривні. Фейрі об'ємом 1 літр 128 гривень. Фейрі 1 літр 500 мл 155. Містер Профі гель антижир за 26 гривень 500 мл. По 12 гривень є засіб для миття посуду 400 мл. Сіф Max Power об'єм 500 мл 79 гривень. Паста для чищення універсальна The Pink Stuff 159. Їжак активний гель з ароматом цитрусу або океану 870 мл за 27 гривень. Доместос за 74. Бреф підвіска в унітаз 3 штуки за 138.
Тверде мило Grand Charm 125 грамів за 19 гривень. Шик дігтярне мило за 22 гривні 140 грамів. Мило Дуру, є декілька ароматів, вага 100 грамів, ціна 29. Мило Safeguard антибактеріальне 225 мл за 69. Так, мило мультипульти. Це є ось таке за 39. А ось таке мило, тут виходить воно одразу пінкою і у вигляді квіточки за 49. Мило за 16 гривень. 450 мл. Такі новинки, рідке мило. 450 мл за 39. Лактацид – засіб для інтимної гігієни 200 мл 155 гривень. Гель для душу об'ємом 300 мл 17 гривень. Крем-гель для душу Фітолінія за 49 гривень 510 мл. Такий засіб для купання дітей 3 в 1 за 51 гривню. 500 мл. Є декілька ароматів на вибір. Від Арко гель для гоління 200 мл 107 гривень. Зубна паста Blend-a-med 3D White 75 мл 65 гривень. 35 та 34 гривні Blend-a-med 75 мл і Саніно за 30 гривень 90 мл. Зубна паста комплексний захист 50 мл 11 гривень. Лісовий бальзам 75 мл за 36. Також є багато акційних станочків для чутливої шкіри по 27 гривень. Набір зубних щіток 2 штуки Colgate за 47. Навіть є по 7 гривень зубні щіточки. Станки для гоління по 57 та 55 гривень. На одне лезо 5 штук. Це є ціна 57, вони позаду в чорній упаковці. А по 55 це є 2 станки на 3 леза. Big Flex 3, 3 станки на 3 леза 138. Axe гель для душу чоловічий по 99. Old Spice гель для душу 134. 129 гривень гель для очищення шкіри від торгової марки Зая 200 мл. Міцелярна вода Нівея 123 гривні 400 мл. Елен Вода міцелярна за 34 гривні 200 мл. Нівея крем Софт за 74. Крем універсальний від Нівеї, він позаду, 75 мл за 77. 17 гривень Елен маска для обличчя тканинна. На антиперспіранти від торгової марки Rexona акційна ціна 58 гривень. Спрей Dove жіночі по 99, Нівея 97. З чоловічих Нівея спреї 98 гривень і Old Spice дезодоранти 108. У стіках ціна 67, це є Фа, а Old Spice 108. Так, Фа десь позаду. Набір пластирів водостійких 29 гривень за 15 штук на полімерній основі. Ще таких не бачила. Набір пластирів різної форми 20 штук за 29. За 15 гривень дитячі 10 штук, вони із малюночками. Вкладки для вух по 39 гривень. Сироватка детокс для обличчя 229, 30 мл. По 39 гривень блиск для губ Ловіт. Фарба для волосся Авена за 64. Фарба для брів Літан за 22 гривні. За 69 гривень крабики для волосся, метелики металеві. Акційна ціна на крабики 29 гривень, вони є у різних кольорах. По 29 гривень обруч для створення зачісок. 22 гривні набір заколок для волосся 4 штуки. По 22 гривні набір заколок зажимів. Нитка декоративна для рукоділля. Кольори на вибір і ціна 27 гривень. Ви запитували в коментарях за алмазні набори мозаїки. Тільки ось такий варіант за 49 гривень, і це, так би мовити, не повноцінна картина, а ось таких 5 різних картинок. Вологі дитячі серветки Сафі за 14 гривень, 60 штук. Паперові рушники двошарові 2 рулони за 94. Серветки паперові білі 85 штук 15 гривень. 249 гривень легінси жіночі в рубчик. За 49 гривень набір шнурівок для взуття 20 штук.
Губка блиск для взуття з дозатором від Silver 36 гривень. Такий варіант без кольору за 23. Крем-фарба для спортивного взуття рідка біла 39. І гель-очисник за 41 гривню. Ось такі новинки появилися, сумки жіночі із екошкіри. Чотири варіанти кольорів: рудий, чорний, рожевий та червоний. На замочок тут є два відділи із довгим паском. Ціна такої сумочки 199 гривень. Шампунь для волосся Pantene 149 гривень 400 мл. Шаума 99. Шаума сухий шампунь для волосся спрей 150 мл 113 гривень. The Doctor 81 гривня 1 літр. L'Oreal Elseve за 168. Об'єм 400 мл, а бальзами об'ємом 200 мл по 129. Сольсена шампунь від Перхоті. Ціна 149. Сольсена паста 109 гривень. Прокладки Натурелла. Ціна 34 гривні. Більші упаковки 20 штук 94.